З вертольота Мі вісім на аеродромі в Чугуєві вибігають диверсанти. З боями вони захоплюють командний пункт. Така легенда навчань, які сьогодні проводить тут бригада територіальної оборони Харківської області. Командування ведуть зі спостережного пункту. На блокування диверсантів висуваються автоматники. Одночасно займають позиції і мінометники. На підмогу оборонцям аеродрому прибуває протидиверсійна рота. Тепер їх усемеро більше за диверсантів, військовики відвоюють командний пункт. Із завдання повертаються з піснею. Медик Михайло Здановський у бою зупиняв кровотечу в товариша. За легендою, диверсанти поранили того в стегно.
От ви зафіксували, ви приклеїли, і тут же починаєте його намотувати, накручувати вороток.
Михайло півроку служить на контракті в армії, до цього шість років вчився на медика.
Ці навчання дуже корисні, вони підкреслюють бойову міць нашої держави, бо український народ незламний. Як каже наш полковник, ми не сперечаємося, ми ставимо крапку.
Збори бригади територіальної оборони тривають на Харківщині півмісяця, залучили майже дві тисячі людей. Так, минулого тижня вони відпрацьовували тактику в селищі Високому, вчилися пересуватися на полі бою. Лише тридцять відсотків із призваних на збори мають бойовий досвід, каже командир бригади Андрій Бородін.
Це саме основний костяк, фундамент, на якому базується територіальна оборона, резервісти. Ви ж бачите, у нас тут справжні патріоти, вони не злякаються, вони прийдуть і вони виконають з честю та гідністю поставлені завдання.
Три сотні військовозобов'язаних погодилися служити в резерві, каже військовий комісар Харківської області Юрій Калгушкін.
Приблизно вік середній тридцять, тридцять п'ять, тридцять сім років, середня спеціальна або вища освіта. Це та категорія, яка проходила військову службу, строкову військову службу, або, але не має досвіду виконання бойових завдань.
Приїхав подивитися на навчання і командувач територіальної оборони Збройних сил України Анатолій Баргилевич. Дії бригади оцінює так.
На п'ятірку це ідеально. Тверду четвірку в бригаді територіальної оборони Харківської області можна поставити. Щоб було ще стимул, куди далі розвиватися, щоб була мотивація, звичайно.
Наступні збори бригади територіальної оборони відбудуться восени, каже Баргилевич. Дмитро Гребінник та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харківщина.